Доброго дня, діти! У нас сьогодні урок образотворчого мистецтва. Тема уроку – інструменти художника. Малювати будемо відбитками пальчика квіткову галявину. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. Світ навколо такий цікавий і різноманітний у формах, барвах, звуках. Розгляньте різнобарв'я метеликів, їх форми і візерунки крилець. Подумайте, чим це могло бути виконано, якими інструментами? А тепер давайте подивимось відео про інструменти художників.
Пані Фарбо, що допомагає художникам створювати свої картини?
Не буває гарних майстрів без гарних інструментів. Художникові теж важко без хороших інструментів і матеріалів. Розгляньте предмети і скажіть, які з них ви знаєте.
Пензлик, фарби, палітра, олівець.
Усі ці предмети – матеріали художника, за допомогою яких він передає на папері власні думки, враження, переживання, відкриває свій внутрішній світ.
Пригадаймо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу починаємо з дозволу вчителя. Використовуй інструменти тільки за призначенням. Користуйся прийомами роботи з інструментами, які показав вчитель. Тримай своє робоче місце у належному порядку. Давайте спробуємо намалювати жучків на окремому аркуші. Зробимо відбитки пальчиків. Перше в нас для сонечка. Далі робимо відбитками метелика. Тут у нас буде жук-вусач. Ну, а це гусеничка. Трошечки почекаємо, доки висохне фарба, буквально хвилиночку. І далі створюємо магію. Наш відбиточок пальця перетворюється на жучків. Ніжки, вусика, оченята, посмішка і вже готова гусеничка. Ну і жук-вусач, звичайно ж, має мати довгі вуса. Подивіться, будь ласка, який малюнок розміщено правильно – у дівчинки чи у хлопчика? Правильно, розміщено вірно всі елементи малюнка у хлопчика, адже собачка не може бути вищим за сонце. І хмаринки над собачкою, якщо сонечко нижче собачки, теж бути не можуть. Тому треба дотримуватись правильного розміщення елементів на малюнку. Будьте уважними!
Підготуйте усе необхідне для роботи: альбом, водичку, фарби, вологі серветки і олівець, яким ми будемо домальовувати деталі. Розпочнемо з того, що пензликом, якщо є широким, ми малюємо нашу галявину. Оскільки ми працюємо з акварельними фарбами, вона полюбляє водичку. Ми розводимо фарбу водичкою і робимо фон нашої галявини. Далі тоненьким пензликом промальовуємо стебельця, квіточок і суничок. Також домальовуємо травичку пензликом. Тепер змочуємо пальчик у водичці і у фарбі, просочуємо його фарбою, залишаємо відбиточки. Після кожної фарби намагайтесь якомога краще витерти пальчик, щоб не змішувалась фарба. Домальовуємо гусеничку. Тут у нас буде величезний равлик. Не забуваємо протирати ручки вологою серветкою. Далі в нас метелик літає і бджілка буде. Коли трошечки підсохло, домальовуємо деталі, яких нам не вистачало, пензликом, утворюємо дзвіночки. Потім беремо олівець і промальовуємо деталі наших комашок. У сунички домалювали зернятка, також додала ще одного метелика. Працюйте! Бажаю вам успіхів у ваших роботах! Продемонструйте нам власні роботи. Наш урок закінчився. Скажіть, будь ласка, чи вам сподобалось на уроці? І що саме? Сподіваюсь, ви отримали позитивні враження від сьогоднішнього уроку. Дякую вам, до зустрічі!